Сьогодні наші пригоди починаються з зоопарку, який знаходиться прямо в місті Емен. Він такий гігантський, що здається, що це прямо окреме місто в місті. Починаємо дослідження, але вже дуже красиво. О, ну дивіться, яка краса. Він був відкритий е, за участі конунга Олександра, Вільяма Олександра. Ось це даже він тискає руку, я думаю, що тому, кому належить цей зоопарк. Тут є кілька маршрутів. Починаємо ми з блакитного морського маршруту.
Zee, hebben wij zeehonden en geen zeeleeuwen. Dus vandaar misschien dat mensen ook eerder aan een zeehond denken dan aan een zeeleeuw.
І повне занурення, здається.
Класно.
Maar we hebben hier toch echt de Californische zeeleeuw.
О, там зейлеу.
En tussen die zeeleeuwen en de zeehonden zijn best wel een aantal verschillen.
Підемо, ходімо глянемо.
En die willen houden. Het zijn echter wel zeezoogdieren, dus ze moeten boven water komen om adem te halen. Dat betekent dat ze ook op het land slapen.
Дуже гарне аранжування. Ще задалеко до війни ми були в Ганноверському зоопарку, були просто вражені, наскільки він естетично класно прикрашений, але ось цей в Емені нам дуже нагадує той ганноверський.
И что, папа?
Класне занурення в атмосферу.
Животного не увидела. Так лучше.
А вони бінкова.
Пінгвіняшики. О! Я думала, вони люблять холод, але ці люблять тепло, здається. Наші з'їжджають, а я по сходам вниз іду. Цікавий спосіб доставки. Тут ми просто бачимо пінгвіняток, які плавають, обожнюю таке. Через скло бачити тваринок. А ну-ка, дивіться, помічаєте когось? <laughs> Це скат маскується. Прикол. Як все влаштовано, цікаво. Ціла комната з ехолокаторами, сонарами. А тут такі ігри. Треба, щоб кити відпливали від кораблів і від помешкання. Їх треба виводити отак рукою над ними водити.
Это почему? Покемон.
Dat ze ook heel veel poep in water.
Oh, ze poepen heel veel.
Oh joh, ik dacht dat ik aan het filmen was.
Eigenlijk moet je zo van, van die prachtig mooie romantische muziek onder zetten, zo'n zo'n floating turn.
Lekker poepen en ja.
Oh, oh, jeetje. Wat leuk.
Wat?
Oh, wat geweldig. Leuk hè? Ja, prachtig. Jeetje. Oh. Wat een beesten. Kijk dan.
Hello!
Huh?
Привет.
Dat is gewoon los, hè?
Hi!
Typisch, hè, dat die beesten zo onder water... Uh...
Het is dicht je oog.
Oh, eventjes lucht halen.
Далі все цікавіше і цікавіше. Ми в саванні. І тут можна пройтись повз і побачити трошки поближче, якщо зайти в цей старовинний потяг.
Was het niet zielig, hè? Yes. Одного.
Це чим? Африка. Красуні жирафіки. А,
Просто
такі гарні, да? Це не просто зоопарк, тут багато дитячих майданчиків з лазалками прикольними для дітей. Справжнє мавпяче царство. Хто це таке, Діня?
Павіан.
Павіан. Червоною попою? Це павіан?
Угу, угу.
А ото хто?
Це все один, один вид від. Ой!
Да? А, маленький і великий просто.
У Кувыркнувся.
Ха-ха, прикольно. О, цей серйозний такий мен сидить. Ха-ха. Перевізка дітей, як слінг. Їдемо на такому паровозику сафарі. І можна побачити всіх тварин з саванни на ньому. Ми були з іншої сторони в такому потязі старовинному, а зараз з цієї сторони а, їдемо і дивимося всіх тварин саванни.
Зебра! І носороги!
Ja, en dat waren een paar ruige wateren hoor, waar we met z'n allen We hebben het gelukkig gehaald met z'n allen, dus dat scheelt.
Ой, а дивись, на носорозі стоїть е, пташка.
Ja, ik zie dan. En die katten, ik zie al een vinger ook omhoog gaan, dus nou, dat, dat zegt al genoeg. Ja, <laughs> ik zie het hoor. Ja, ik zag een vinger omhoog, dus nou, ik neem aan dat jullie katten hebben. Nou, en dan is het vast wel zo dat die katten wel eens op de tafel klimmen. Of namelijk omdat ze hun winterjas uit aan het trekken zijn.
Гарнюсі.
Niet springen allemaal niks is. En ze kunnen tien meter ver springen. En dat vind ik zelf echt heel knap van deze dieren. Uh, zij kunnen op honderd twee meter.
Хой-хой.
Wild.
Попереду в нас були ще джунглі. Частина джунглів, в яку ми хотіли потрапити, там бабочкарі, як ми це називаємо, папуги, які сідають на руки, щоб поїсти. Але діти побачили цю нереальну площадку, цей майданчик, і вирішили залишитися тут. І все, вже п'ята година, нам треба додому, бо зачиняється весь парк. Тож, думаю, що ми сюди ще повинні потрапити ще разок, бо було класно і ми не все побачили.
Я хочу на бабочек посмотреть.
Маємо нагоду на зворотньому шляху подивитися на кенгуряток, яких не помітили куди, коли йшли туди. Велика рекомендація і для вас, і для себе, бо тут ми не все побачили і думаю, що є нагода повернутися сюди. Цей зоопарк в Емені дуже крутий.